Особливо я чувствую на собі некое удивление. Ведь я кажу, що я етнічний русин, живу в Закарпаттю, такі же мої браття. Ми 1150 років православні до Києва і до Москви, і до Владивостока. Ми раніше всіх були православні. Почому ви нас обзиваєте чужим православієм? Що ви думаєте? Так, як глухонімі не чують, але ж приписують московський піп, московська віра. А чому? А потому що це приготовлені лжеаргументи для того, щоб мирних людей бити. Ми сьогодні кажемо, співаємо: ви святії громадяни неба, небесного Єрусалима. Вас теж били, гнали вас, многих з вас убили, життя лишили, але ви осталися вірні. Поможіть і нам, щоб ми все видержали. І навіть якщо би хтось улибнувся за такі, що нас судять, видите ли, казав, його релігія не ідентична, його релігія перша, головна, свята, так по тому мож первого папу римського у суд потягнути. Добродію, ти почому кажеш, що твоя католицька релігія перша, а ти взагалі безгрішний? О, якщо попав він в Україну, то його обов'язково судили. На щастя, він там далеко, і один священник написав письмо в Рим. Я з вами не згідний, шановний єпископ Рима, бо ви кажете, що ваша релігія головна. Відповідь секретар якийсь відповів тому священникові: шановний брате, святий отець до вас не обращався. І ми сьогодні ще раз кажемо людям неправославним, ми к вам не обращаємося. Ми говоримо своїм. А якщо технічні засоби дозволяють слухати нас усім, так ваша воля слухати или не слухати. Але чому ви йдете потім жалуватися на нас, що ми кажемо, що наша релігія ліпша, ніж ваша? Ну, так було, так і буде. А головне, то правда. Бо люба організація релігійна має право функціонувати, но вона не церков. Сьогодні ми кажемо в'єдно із всіма святими: Господи, благослови наш народ, котрий не взирає на оці примітиви, котрі викидаються як формат інформаційний в інтернеті або на телевізорах, народ ігнорує. Надсмешка над правдою, надсмешка над історією і надсмешка над релігією І ще один момент. Щоб прикрити заказчика, котрий нас судить, вони знайшли свідків, які обідилися, чому ми казали, що безбожники є, і безбожники нападають, і так далі. Виявляється, тим, хто хоче нас судити, не полюбилася наша фраза. Ми повторяємо з проповіді в проповідь. Чиновники, не вмішуйтеся в релігію. Вам не тільки то не позволено, а ще й 364 стаття «Зловживання положенням» ставить вас під угрозу суда. А вони, так як глухонімі, нікого не слухають, приймають рішення. Ужгородська міська рада прийняла рішення поддержати заборону церкви канонічної. Обласна рада заборонити, всі по Україні обласні ради приймають рішення. Ми лише на то дивимося з одною думкою. Господи, а що, вони не мають другої роботи? Невже вони не займаються економікою, другими питаннями? Ведь релігія то відділена від держави, відділена, а вони не розуміють, що то значить відділена. Не розуміють, у своєму безрозсудстві роблять много гніва і біди для народа. Боже, молимося Тобі, щоб нас навчив не сердитися на них. Многі з них і законодавства не знають. Многі з них, деколи будучи неправославні, питаються нині побити нас, щоб нам зменшити радость праздника всіх святих в землі нашої Русі просіявших. Божа Мати, поможи нам, щоб ми не рівнялися на тих, котрі нас нині критикують, а рівнялися на громадян неба, всіх святих в землі Святої Руси просіявших. Господи, ми Твої діти, куди нам ся діти, коли апостоли одні лишилися з Ісусом, а одні люди Його лишили? І тоді Господь сказав: а ви що осталися зі мною? І відповідь апостолів: Господи, кому нам іти? Усій пустий світ, гнилий, безбожний, дикий, злий, агресивний. Куди нам іти? Ми будемо держатися Тебе, Господи, бо Ти маєш слова життя вічного. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нам словами життя вічного жити, держатися канонічної церкви, не взирати на Высказывання, навірно, дуже неграмотних, не знаючих Писання сьогоднішніх чиновників і журналістів. Наш авторитет — всі святі, в землі Святої Русі просіявших. І потому, маючи таких авторитетів небесних, маючи таких для подвига образів, ми їм будемо подражати, з Богом жити, в церкві укріплятися і рости духовно, а в вічности і наслідувати Царство Божоє. Амінь.